Жителі громади та її гості вже можуть обрати хвойну красуню для своїх осель, щоб створити святковий настрій у домівках. Із середини грудня в місті розпочали роботу ялинкові ярмарки, які пропонують широкий вибір зелених дерев на будь-який смак і гаманець.
Традиційно у Миргородській міській територіальній громаді з 14 грудня розпочав свою роботу ялинковий ярмарок, який розташований за адресами вулиця Гоголя, 72, а це поруч з РАКСом, та також вулиця Гоголя, 172, це біля лікарні. За даними адресами ви зможете придбати ялинку на будь-який смак.
Цьогоріч ціни на ялинки варіюються залежно від їхніх розмірів. Невеликі деревця можна придбати за 200 гривень, тоді як великі, що стануть окрасою просторих віталень або офісів, коштують до 4 тисяч гривень. Покупці ретельно обирають ялинки, щоб вони були ідеальними, рівними, пухнастими і з насиченим ароматом хвої. Пані Тамара теж уже таку придбала.
І не важко було обрати, коштує 250 гривень. Для дітей ставлю. Діти попросили, і я купила їм ялинку поставити. Кожен рік ставимо раді дітей. Хочеться ялинки. Нам ставили батьки, і я ставлю дітям ялинку.
Жителька Миргорода Тетяна також цього року планує прикрасити ялинку вдома. Вона розповідає, що це вже традиція.
Цьогоріч ми плануємо ставити ялинку, так як нас дітки, то плануємо. Атмосфера свята, перш за все, це для діток, ну і для себе.
Організація ялинкових ярмарків чітко регламентована. Місця для торгівлі визначені відповідно до рішення виконавчого комітету міської ради. Підприємці отримують дозволи на торгівлю лише після відповідних погоджень, що гарантує законність процесу.
Подаються документи на елемент благоустрою, на договір елементу благоустрою укладається, вноситься рішення на виконавчий комітет міської ради. За даним рішенням їм надається дозвіл торгувати з числа, який прописаний у рішенні.
Представники міської ради наголошують на важливості купувати ялинки лише на офіційних майданчиках. Це важливо не лише для прозорості процесу, а й для збереження природних ресурсів та боротьби з нелегальною вирубкою лісів. Також хвойні дерева повинні мати спеціальні бирки зі штрих-кодом та супровідні документи, які підтверджують законність їх заготівлі і реалізації.